Вітаю вас, мої любі! Ви на каналі В'яжу для Галочки. Так, це в'язальний канал, канал про в'язання. І сьогодні, першого квітня, я розпочну один невеличкий процесик, для мене новий. І це буде така серветка у стилі туніського в'язання. Ось такий в мене крючечок є. Я ні разу ще її не в'язала, ось така новиночка. Сьогодні ось перше квітня, день сміху, тож спробуємо щось нове. Так, це перший день, перший день у шаленому тижні стартів квітень. Тож, я розпочинаю. друге квітня, і ось моя робота за вчора. Ось такі в мене вийшли три листочки. Моя проба плести туніським гачком. Ось такий в мене гачечок, п'ять з половиною. А от пряжа, ну, вже яка є для тренування, Alize Lana Gold Classic. І тут в мене, значить, двісті сорок метрів в ста грамах. Ось це був перший листочок, перша моя проба. Ось вони трішечки загинаються, якісь такі нерівненькі. Потім ручка в мене привикла до гачка, в'язання стало більш рівномірним і вийшов ось такий другий листочок. І мені цього замало. І я вирішила зв'язати ще один листочок, але вже взяла ниточку у два складення. Ось вони так загинаються поки що. Насправді вони вже не такі великі, це буде як підставочка під гаряче, під чашечку з кавою. Ось такий виходить не, не дуже великий листочок. Я знайшла майстер-клас і ось так петелька за петелькою зв'язала ось таку підставочку. Що по вазі? По вазі в мене виходить найменшенький, найменшенький перший листочок.
дванадцять грамів. Угу. Другий листочок в мене виходить сімнадцять. І ось цей товстенький в мене вийшов тридцять грамів. Ось так я е, свої залишки пристроїла. Е, тепер, мабуть, я їх трішечки візьму прасочку і надам їм такої більш гарненької форми. Мені подобається, що в мене вийшло. Мені сподобалося в'язати таким незвичним гачком. Дуже цікаво починати щось нове. Ось такий виходить малюночок. Колись при нагоді я придбаю поліефірний шнур, такий плаский. І, можливо, зв'яжу ще ось такої ж форми, ось таким гарненьким листочком я підв'яжу ще якусь більш гарненьку серветочку. Так, вже майже п'ята година, і сьогодні неділя. Справи такі всі домашні, але я сьогодні, ну, таке розпочинання і не розпочинання, я просто нав'язую зразочок, щоб розпочати з ось такої пряжі. Така в мене пряжа є подарована. Розпочати в'язати собі джемперочок. Ось так поки що виходить, ще трішечки пов'яжу. Пряжі в мене триста грамів, шість моточків по п'ятдесят грамів, і я не знаю, чи хватить на мій розмір, і тому модельку потрібно підбирати так, щоб в разі чого ще чимось її якось дов'язати, домудрувати до мого немаленького розміру. Понеділок, третє Б... О-о. Понеділок, третє квітня. Я вирішила зараз показати, чим же ж я займаюся і що в мене виходить. Я вирішила такий же розпочати в'язати джемпер із отакої чотирнадцятої пряжі. Ось так вона виглядає. От. Ось від неї бірочка, це стокова пряжа. Значить, у нас тут нічого у нас тут не написано. Ось інформація, яка цікавить нас. п'ятдесят грамів сто п'ятдесят метрів.
Акрил, котон, поліамід, шовк. Ось у такі пропорції, а насправді ниточка виглядає дуже чудернацько. Ось такий шнурочок, і він так трішечки круг шнурочка накручена ось трішечки альпаки такої лахматенької, але у в'язанні вона виглядає чудово, так ось оригінально виглядає. Не знаю, як вона буде носитися, чи ця альпака не полізе вся. Вчора я в'язала зразочки, я тренувалася, в'язала горловинку, пробувала робити вже, в'язати далі, в'язати, робити прибавочки у техніці реглан-погон, але ну, мені це якось не сподобалося. Я вирішила розпустити, але ця ниточка, вона не пробачає якихось помилок, бо ця альпака починає облазити, стала страшною такою. Я почала знову, хоча в мене цієї пряжі небагато. Ось таку я вже відв'язала горловинку. Зараз я її, подвійна буде горловинка, зараз я її збираю докупи. Ось так. А потім буду робити прибавочки. Прибавочки мені не сподобалися. Я і робила із протяжки, і робила е, із накидами, виходили якісь дірочки, бо прибавочки ж потрібно робити і в лицьовому ряду, і у виворітному, бо це реглан-погон. І ось я знайшла це, я тренувалася. Це вже не перша спроба. Ось такий курдупельок закрило, я тренувалася і у мене почало виходити без дірочок, гарненько робити прибавочки із однієї петлі дві. Ось тут у мене така чудернацька схема, як це потрібно робити. Отож, зараз я вся така вся, вся в роботі. Мені дуже цікаво, поки я не забула, як робити оці прибавочки. От, я сьогодні буду, буду в'язати аж до самісінької ночі. Ще одне підключення понеділка, вже вечір, о пів на десяту. І ось що в мене за сьогодні зв'язалося. Майже весь моточок відв'язаний. І ось так тихесенько в'яжеться мій светрик.
Ранок четвертого квітня, і в мене плани на в'язання шкарпеточок. Коли я вперше побачила цю пряжу, чомусь мені так асоціації з маленькими жовтенькими курчатками. Хоча жовтої пряжі тут і небагато, і можна було б е, ну, якісь інші думки, але вийшло так. І маленькі жовтенькі курчатка. І вирішила я зв'язати маленькі, коротенькі е, шкарпеточки, кросівки. Е, зараз я думаю над початком, чи це буде просто краєчок з зубчиками, чи е, такий язичок на п'ятоці, як у спортивних шкарпеточок. І ось розмотала я звичайна шкарпеткова пряжа. Я її розмотала вже на два клубочки, бо, як завжди, буду в'язати методом Magic Loop обидві шкарпетки одразу, щоб не перераховувати петельки, ніде нічого, можливо, п'яточка буде в'язатися окремо, потім знову підніматися на спиці і в'язатися далі обидві шкарпетки. Так, розмотала я, ну, вгадала чи ні. Так, п'ятдесят два грами у клубочку і сорок вісім у моточку. Майже вгадала і не хочу, щоб смужечки в мене були однакові. От чи вийде? Ось і добігає кінця шалений тиждень стартів у квітні. І я повинна звітувати, що ж в мене зв'язалося, що розпочалося і всі мої роботи. Листячком. Перший мій стартик — це було ось такі серветки, зв'язані туніським гачком. Я пройшлася по виворітній стороні прасочкою, відпарила. Ось вони стали такими рівненькими. Це товстенька, все ж таки загинається, і дві тоненькі. Перша спроба моя в'язання, і ось іще одна. Оце, мабуть, найкраща. Найкращий такий листочок у мене вийшов. Підставочки під гарячі, під е, якісь такі філіжаночки з кавою чи чаєм, чи на кшталт таку, ось такі вони рівненькі, весняні у вигляді листочків, але таких е, екзотичних листочків. Е, потім я розпочала в'язати собі светрик. Ось так вже У мене робота, але ще я вив'язую плече. Плече в мене буде трішечки, да не трішечки, а добре спущене плече. І окремо буде вив'язуватися рукав. Тож рукав я ще не розподіляла на рукав, ще я в'яжу регланну лінію. Ось мені дуже подобається, що в мене вийшло. Вона нібито є, нібито її немає, бо лише дві петельки і ті в роботі, і з них вив'язуються додаткові петлі регланної лінії у кожному рядочку по одній петельці. Ось так виглядає. Я не стала знімати на додаткові спиці, вони спиці номер чотири. Ось так виглядає плече. Ось іще, ну, я думаю, ще мені трошечки треба. Ось у мене тут маркерочок стоїть, і від цього маркерочка я ще хотіла сім сантиметрів дов'язати. І продовжити вже розділяти на перед і задню частину, вив'язувати, а потім дивитися, пряжі небагато, мабуть, рукави будуть якісь ажури, а низ буде видно, чи буде, вся буде пряжа, чи також буде якась інша додаткова пряжа. Ось такий в мене початочок мого весняного светрика. І ще в мене були плани розпочати в'язати шкарпеточки. Одна пара в мене зв'язалася, ось такі вони чудернацькі, вибачте, вони не прані, не заблоковані. Ось такі манюнькі коротульки, ось такі курчатка, скажімо так, помалесенькі. Але тут в мене доволі цікава ось ця відсутність халявки, скажімо так. П'яточка ось таким язичком, шкарпеточки у кросівки. Ось така в мене тут п'яточка бумеранг. Ось така. І закінчувала я ось такий стрічковий мисочок. Я завжди так закінчую свої носочки. Вони виглядають на перший погляд зовсім чудернацько, але коли вдягаєш їх на ніжку, то дуже добре лягає по нозі. Пряжа сімдесят відсотків шерсті, тридцять відсотків капрону. Ну, близько не видно. Так воно ніби трошечки щось блищить, ну, як капронова <laughs> ниточка, але ну, в пряжі видно, а у виробі вже ні. Що ж в мене вийшло? А вийшли вони в мене тридцять сім грамів. Ось пара шкарпеточок на тридцять восьмий розмір вийшла ось так, небагато грамів. І в мене була думка розпочати зв'язати ще одні, але я не встигла, бо щоб розпочати ще одні шкарпетки з цієї пряжі, мені потрібно було дов'язати ці. Мені подобається, подобається те, що, ну, майже, ось трішечки тут десь, десь таки я щось намудрувала, але в основному смужечки зійшлися. Ось такі однакові вони вийшли. І е, так, зробимо висновки і виправимо якісь помилки у наступних шкарпеточках. Ось залишилася пряжа. І на п'яту, на початочок цього язичка, на початочок оцей руличок, оцей, о, як його сказати, о, я візьму стрейчеву пряжу, або ж буде без пряжі. В общем, я ще не знаю, але в цьому місяці, мабуть, розпочну ще одну пару таких ось коротульочок, цепляточок. Ось такі в мене роботи зв'язалися. Не закінчена одна робота, дві роботи готові і одна робота так і не розпочата. Але є чим займатися. На жаль, я не зможу прийняти участь у магічному кубику, бо, ну, ні з чим, <laughs> скажімо так. Та й наступна неділя – це в нас неділя перед Великоднем, коли, ну, для в'язання не буде достатньо часу, не кожен день ми зможемо виділити е, час на в'язання. На цьому я буду з вами прощатися. Бажаю вам гарних свят, теплих деньків, а також мирного неба над головою і рідної землі під ногами. На все добре, до наступної зустрічі!